Вулиця Лесі Українки. Після ремонту. Бескід. А, туди яка краса. Міротель. Весна. Молдова, Ріксос, гори. Там в горах сніжок. А, там цю вуличку трошки пару метрів зробили, дивіться, зверніть увагу, який модний аксесуар. <laughs> Дозволяє проводити зйомку в морозну погоду. Вдячні за нього, тому кому вдячні. Будемо спускатися вниз. Через вокзал. Підемо в напрямку до бювету. Центральну частину Трускавця. Садочок. Прямо дорога до Ісуса. Дорога до Ісуса нарешті рівна. А лівіша дорога на Мазепи, до санаторія Дніпро, наприклад. А ми спускаємося донизу. Тут будка собача. В собачій будці живе пес. Мало автомобілів припарковано біля будинків, які здаються подобово квартири в оренду. Ну, що означає? Це означає, що люди приїжджають на поїзді. Значить, ви вчора, до речі, бачили, напевно. Ну, якщо не вчора, то кілька днів тому ми викладали коротке відео <laughs> про заповненість електрички Львів-Трускавець. Так, кілька вагонів були зовсім-зовсім порожні. Звичайно, що в інших вагонах там їхало двоє, троє, п'ятеро людей. Такі варіанти були, але от це от той варіант заповненості. До речі, Дніпровський потяг теж курсує через день, як курсував. Навіть ви його зараз побачите. Є дитячий вагон, є жіночий вагон. Але з такого цікавого, що хочу сказати, він теж став значно коротший. Він вже не такий довгий, як був, тобто навіть при курсуванні через день він значно-значно став коротший. О, тут ми зупиняємося, бачите, тут зараз четвертий вагон. Коли таке було? Тут мав би бути десь дев'ятий, десятий, а не четвертий. Потяг дуже і дуже короткий. А як він задимів. Палять провідники якесь сміття, потяг димить. А і нагадаю, що в Трускавці є така розвага, як перехід через потяг. Ха-ха. Відчуйте себе Девідом Копперфілдом. Он, до речі, п'ятий вагон. Бачите, п'ятий, а біля нього зразу восьмий. Ну, це вагон номер п'ять, це номер вісім. Тобто вагони навіть не всі підряд є. Шостого і сьомого вагону нема. От восьмий, ми зараз через дев'ятий вагон перейдемо на той бік вокзалу. А київський потяг, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Ну ви будете казати, що я жартую, ну хочете зупиніться всім, порахуйте, п'ять вагонів. От я зупинюсь, навіть вам наближу.
Скільки вагонів в потязі? П'ять. Там вже видно його і початок. Отак. А ми перейдемо через дев'ятий вагон Дніпровського потяга. І знову ж таки видно, що не сильно багато пасажирів на нього очікує на від'їзд. Я бачив прибуття. Прибуття, до речі, щоб побачити, щоб хоч хтось прибуває, треба знімати в ті дні, коли заїжджає Трускавець триста шістдесят п'ять. Так, в ті дні можна на прибутті щось цікаве побачити в мене якихось людей. Так то інші дні не дуже багато людей приїжджає в Трускавець. Ну, але це поки що, звичайно ж. Поки що. В майбутньому буде по-інакшому. В майбутньому буде ще менше, напевно, правда? <laughs> Ну, в близькому майбутньому, в далекому майбутньому буде набагато більше і набагато краще. Це якщо коротко. Провулок Тихий. Мало що змінилося в провулку Тихий. Але коли світить сонечко, він завжди виглядає гарніше, презентабельніше. Праворуч Арніка, кафе Арніка, санаторій Арніка, лівіше Аркада, санаторій Аркада. А, до речі, один з найдешевших санаторіїв, один з найближчих до вокзалу, та й до центру зовсім близько, до бювету, кому цікаво. Інша справа, що <laughs> за такі гроші, ви розумієте, там умови будуть навіть не такі, як в Кристалі. Ну, на мою думку, з того, що я бачу. Оскар. Добудували будинок. На горі таке враження, бачите, буде оглядова тераса ще. Ай, давайте на Оскар подивимося. От, Оскар, сонечко, потяг, вокзал, краса яка. Це не туман, це з потяга. Оцей дим іде, сміття палять, кажу. Фу. Дихати неможливо. В ті дві години, коли дніпровський потяг стоїть на вокзалі.
дванадцята нуль дев'ять, так, треба йти на бювет. Пропоную вже, можливо, кола не крутити тут напряму. Підемо до бювету через ринок. Покажемо вам, що де як на бюветі. А анонс концерту ви побачите. Ну, анонс концерту ви точно побачите в одній з наступних серій. І ми вийшли на вулицю Річки. Пельменна, пельменна працює. А дійшли вже майже до Злати, до пам'ятника Степану Бандері. Тут оренда, з'явились нові приміщення, які здаються в оренду в цьому торговому комплексі. А аптека, нагадаю, ця аптека цікава тим, що вона заявляє себе як цілодобова. Це корисна інформація для всіх відпочиваючих в такому місті, як Трускавець. А і трошки центру вже. Раз ми сюди дійшли вже. Давайте що захопимо трошки центру, подивимося. Вулиця Шевченка. Нагадаю, це дванадцята година дня.